Добрий день! Хочу вам представити Даню. Він у нас в 9 класі. Ти залишишся в нашій школі наступного року?
Мабуть, так.
Це прекрасно, ще побачимося. Значить, читай нам умову і розв'язуй.
Квадрат ABCD та прямокутна трапеція BMNC лежать в одній площині. Площа кожної із цих фігур дорівнює 36 см квадратів, а М дорівнює 15 см. Установіть відповідність між відрізком 1,3 та його довжиною.
Добре. Що скажеш?
Ну, спочатку треба дізнатися сторону квадрата ABCD. Ми знаємо, що площа це 36, тому сторони будуть по 6 см.
Умнічка, з'єднай, будь ласка, з відповіддю. Чудово, давай другий пункт. Висота трапеції
М, Н, С.
БМНЦ. Знайди нам цю висоту. Де вона? Покажи нам, де вона.
Ось. О.
Чудово, умнічка. Тут у нас 90 градусів, це наша висота. І розв'язуй.
Ну, тут буде 15 см.
За умовою. А скільки ж тепер наша висота?
9 см.
Умнічка, значить, за основним правилом існування відрізка весь відрізок дорівнює сумі ось цих відрізків. Раз ми знаємо весь 15, тут 6, значить цей 9. З'єднай, будь ласка, з відповіддю. Чудово. І третє, менша основа трапеції БМНЦ. Як ти будеш робити? Не знаєш, бачу по очам. Давай я тобі нагадаю правило: площа трапеції дорівнює А плюс Б поділити на 2 помножити на H. Дивіться, у нас за умовою тут 36. Одну основу ми маємо знайти, інша у нас ось тут вона 6. Поділити на 2, помножити на висоту, тільки що ми її знайшли 9. Як ти будеш далі розв'язувати?
Так, ну ми це скорочуємо і отримуємо А плюс 6 дорівнює 8. Ой, 4 помножене на 2.
Ну, правильно, 4 помножене на 2. Дивися, ти так собі подумки все розв'язав, я розумію, що ти дуже розумний хлопчик, але треба було ж нам всім показати, що ти 36 поділив на 9, в тебе вийшло 4 дорівнює А плюс 6 поділити на 2, і тому 4 помножити на 2 дорівнює А плюс 6. Це я пишу для того, щоб всі зрозуміли, звідки ти це взяв. Що ти далі будеш робити?
Так, ну далі ми 4 множимо на 2, це буде 8.
Це в тебе така гарна вісьмірка?
Да.
Добре, дорівнює.
Дорівнює А плюс 6.
І чому ж дорівнює А?
А дорівнює 2.
З'єднаю з останньою відповіддю. Чудово. Ми молодці. До побачення.